першого грудня лісівниками Житомирщини розпочато продаж новорічних ялинок, а саме е, сосна звичайна та ялина, які будуть реалізовуватись на спеціально відведених торгівельних майданчиках. Е, В області їх буде налічуватись понад сто торгівельних майданчиків. Ціни на новорічні ялинки будуть на рівні минулого року е, в <clears throat> від сімдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень, і там громадяни зможуть придбати ялинки розміром від е, нуль цілих п'ять десятих метра до трьох метрів. Всі новорічні ялинки биркуються спеціальними бірками, на яких зазначено номер, і перевірити легальність даної ялинки ми можемо за допомогою сайту е, Open Ukr Forest, е, де ми вводимо номер, зазначений на бірці, і нам висвітлюється інформація вся про ялинку, де вона заготовлена в тому чи іншому лісництві та філії. В області е, функціонує та діють двадцять рейдових бригад, які цілодобово охороняють лісові масиви Житомирщини, а саме пристальна увага в передноворічний період до хвойних молодняків. Тому е, хочу зауважити, що краще придбати офіційно новорічну ялинку на спеціально відведених майданчиках, аніж її е, с- е, зрубати в незаконний спосіб. Е, Хочу зауважити, що штраф за зрубане новорічне дерево складає від тридцяти до шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а саме від п'ятисот десяти до тисячі двадцяти гривень. І шкода мінімальна, яка буде зрубане дерево до десяти сантиметрів діаметром пня, становитиме сімсот п'ятдесят гривень. Е, Тобто, якщо скласти цю суму п'ятсот десять і сімсот п'ятдесят вісім, ми матимемо мінімально штраф тисячу двісті шістдесят вісім гривень громадян має сплатити за незаконно зрубане новорічне дерево.